Станіслав Якович Піпа – кременчужанин, завдяки якому розбудовувалось наше місто. Він народився 6 вересня 1945 року. Після навчання за направленням вузу разом із дружиною та трирічним сином приїхав працювати майстром в дорожньо-будівельне управління номер 15 у Кременчук і всією душею прикипів до нього. За 4 роки Станіслав Піпа пройшов шлях від майстра до головного інженера. Завдяки йому було побудовано понад 300 кілометрів доріг, якими кременчужани їздять і досі. Сьогодні відбулось прощання із відомим кременчужанином.
Учились вместе. И потом на одну работу вместе попали. Я механиком, он мастером. Потом он стал прорабом, главным инженером там же. Помню, когда только он пришел мастером, так он с этим нивелиром, ну, до сантиметров все мерил там, эту дорогу, что мы строили. Он вообще такой был, ну, очень аккуратный.
У непрості 90-ті роки демократизації нашого суспільства Станіслав Якович Піпа був обраний головою виконавчого комітету Автозаводської районної ради. Як і на інших посадах, він повністю занурився у роботу, особливо зосереджуючи увагу на питаннях розвитку інфраструктури міста та його соціальних проблемах.
Мені пощастило з ним працювати в системі управління Автозаводським районом міста Кременчуга. Я працював головою районної ради, а він працював головою міськвиконкому Автозаводської районної ради. Я сьогодні можу сказати тільки хороші слова, тільки позитив, тому що благодаря таким людям, як Піпа Станіслав Яковлевич, Автозаводський район розвивався. Світла пам'ять за нього.
Пізніше Станіслав Якович отримав пропозицію працювати комерційним директором НПЗ, яку залюбки прийняв. Менеджмент був новим напрямком для нього, а Станіслав Якович завжди прагнув до нових знань та розвитку. Комерційним директором він пропрацював 15 років до того, як вийти на заслужений відпочинок.
Знаю його ще по спільній роботі на Укртатнафті. Це був принциповий керівник, великий організатор. І, ви знаєте, людина, яка мала чувство юмора, значить, людина, яка ну, вела за собою вперед.
В пам'яті кожного, хто знав Станіслава, він назавжди залишиться позитивним чоловіком, який любив подорожі та відпочинок на свіжому повітрі.
Для меня он был нормальным, хорошим человеком. Мы находили с ним общий язык, общались. Вот, не было у нас никогда в жизни каких-то там таких, ну, каких-то ситуаций, чтобы мы там поругались, грубо говоря, или еще как-то. А, в общем-то, жалко, очень жалко. Славик мог еще пожить, конечно.
Он сам танкист и был как танк. Все время шел вперед, никогда не унывал и поддерживал всех, я вам скажу. Обидно, что он рано уходят такие люди у нас, поэтому я скорблю, честно говоря.
Кременчук завжди пам'ятатиме цю світлу, надзвичайно працьовиту, освічену, талановиту та харизматичну людину. Наша редакція висловлює щирі співчуття рідним та близьким людям. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.